В останню дорогу провели трьох захисників із Луцька. Викрили цех з великою кількістю підпільної гуманітарки. Волинський актив молоді досі не відзвітував за 1000 волонтерів, внесених у шлях. Зворотній зв'язок. Згоріла хата, грошова допомога десь заблукала. Новин на телеканалі Аверс про найцікавіші події 27 квітня в нашому підсумковому інформаційному випуску. Вітаю! Сьогодні в Луцьку в останню дорогу провели героїв. Вони мужньо боронили кордони нашої держави на Сході. Там і загинули, даючи достойну відсіч окупантам. Костянтин Кірік, Михайло Федорович та Андрій Черевко – герої України, пам'ять про яких збережеться назавжди.
З початком вторгнення країни-окупанта на нашу батьківщину в кожній українській родині оселився неспокій та тривога. На превеликий жаль, гинуть кращі сини українського народу. Михайло Федорович, 1967 року народження, не чекаючи повістки, пішов на фронт. Родина дізналась трагічну звістку від його сина Дмитра, який разом з ним воював на передовій.
Герої не вмирають, але втрата дуже тяжка. Сьогодні вони боронять нас, кожного українця. Того, що це тяжкий ворог, важкий ворог. Що таке незалежність і воля? Це кров. Вмирають українці за націю. І мусимо вистояти, і мусимо перемогти.
Скільки ще тих дітей загине, і ще загинуло, скільки невідомих. Слава Богу, що привезли і з почестю похоронять, що людей багато, що люди приймаються всі біллю, горем тим, всі співчувають один одному. Це велике, це буде все добре в нас в Україні. Ми переможемо.
Загинув Михайло 22 квітня в районі населеного пункту Діброва Луганської області. Константину Кіріку було 56 років. Служив народу України на посаді інспектора прикордонної служби, був снайпером другого відділення.
Дуже родині співчуваю, я сам прожив, пережив це. То тяжка втрата дуже для сім'ї, для Слов нема.
Гірко, болісно, дуже важкі втрати. Пережити дуже важко. Рідним співчуваємо, нам серце розривається, так що це дуже боляче, дуже.
Не стало Костянтина Кіріка 20 квітня в районі населеного пункту Микільське Донецької області. Андрій Черевко родом із села Зміїнець. На сході пробув близько 3 тижнів. Без батька лишилось двоє дітей.
Світла пам'ять, йому був хороший друг дуже. Дуже мені багато що допоміг. Буду пам'ятати його все життя. Царство небесне.
Хороша людина була, батьки хороші, і він хороший, сім'я його хороша, всі хороші. Не можу погано нічого сказати.
Загинув Андрій 23 квітня в районі населеного пункту Хромове Донецької області. Поховали його на кладовищі біля Свято-Петропавлівського храму, в якому і відбулась панахида.
Ніхто українцям не приніс стільки лиха, як московіт. Ніхто, ні німець, ні поляк, ні чех. Я не боюсь цього сказати. Я не боюсь. Мені дуже боляче, що гинуть молоді люди. За що, розумієте, що покоління вимирає.
Військовослужбовців Костянтина Кіріка та Михайла Федоровича відспівали в Свято-Троїцькому кафедральному соборі, поховали на міському кладовищі у селі Гараджа. Уся громада вдячна нашим захисникам та схиляється перед мужністю, відвагою та жертвою, на яку вони пішли.
На жаль, маємо дуже багато втрат цього тижня. Лише сьогодні прощаємося з трьома нашими героями, які віддали своє життя за Україну, за наше майбутнє, за те, щоб в нашому місті, в тому числі, не було такої розрухи і таких жахіть, які відбуваються в інших містах України на сході, на півдні України. Тому щире співчуття рідним і близьким, сім'ї, всій родині наших героїв. І нашим обов'язком є завжди пам'ятати про цю велику ціну, яку платять наші захисники за оборону України, за нашу майбутню перемогу. І на своєму місці кожному робити все для того, щоб цю перемогу наблизити.
Юрій Куцик, Мирослав Хотимчук для новин на часі.
Цієї доби противник завдав 25 авіаційних ударів, здійснив більш як 20 обстрілів з реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та населених пунктах. Також вночі ворог завдав 5 ракетних ударів по Миколаєву. Є поранені серед мирного населення. Противник продовжує зосереджувати основні зусилля на веденні наступальних дій на Бахмутському, Авдіївському та Мар'їнському напрямках. Авіація Сил оборони України за добу завдала 4 ударів по районах зосередження окупантів, а також удар по зенітно-ракетному комплексу противника. Збито 5 ворожих безпілотників різного типу.
74 тонни консерв на 20 мільйонів гривень, одяг, книги та їжа. У Львівській області викрили величезний цех з гумдопомогою. На таку знахідку попали співробітники Бюро економічної безпеки.
Величезний склад на 1600 квадратних метрів під зав'язку забитий, ймовірно, гуманітарним вантажем. Майже тиждень співробітники Бюро економічної безпеки у Львівській області описують товар, який невідомо як потрапив в Україну і підпільно зберігався. На складі виявили одяг як новий, так і вживаний, продукти харчування, ковдри і 74 тонни консерв. Лише вони коштують 20 мільйонів гривень. Заступник начальника Львівської обласної військової адміністрації Андрій Годик наголошує:
Це відверте мародерство. І принципова позиція обласної військової адміністрації: винні повинні бути покарані, а все те, що незаконно ввезено на митну територію України, саме як гуманітарний вантаж, невідкладно передані для потреб Збройних сил України та цивільного населення в тих областях, які найбільше постраждали від жахіть війни.
Товари різного формату. Щоб завести його в Україну, потрібно було 60 вантажівок. Завозили його кілька місяців. Виконувач обов'язки територіального управління БЕБ у Львівській області Валерій Тацієнко каже, вантаж дуже об'ємний і потрапив сюди з різних країн. Непомітно прошмигнути через митницю він не міг, як і відповідно повз око представників влади, які повинні розподіляти гуманітарну допомогу за призначенням. Ось тільки винних називати ніхто поки що не береться. Жодного причетного не встановили. Буває ж таке.
Це велика кількість осіб.
В наступний час ми тільки маємо інформацію про велику кількість товару. Це десятки і сотні поддонів з різними товарами, продуктами харчування, мішками спальними, ковдрами, одежею, і на деяких упаковочних матеріалах є ознаки гуманітарної допомоги. На жаль, коло осіб ми не можемо зараз сказати, і кількість їх, зараз це триває слідство, і для збереження деяких фактів нам потрібен час.
Дуже дивує відсутність підозрюваних, адже щонайменше у складів, де зберігається товар, є власник, який або ж сам ним користується, або ж може дати достеменні відомості про осіб, які його орендують і відповідно використовують. Зараз співробітники БЕБ якраз з'ясовують, чи йдеться про гуманітарну допомогу, чи про комерційний товар, який завезений в Україну як гуманітарка.
Це на Львівщині, але де саме я не можу сказати, бо триває слідчі дії, ми не хочемо розголошувати цю інформацію.
А попередньо що говорили, тобто як ця компанія, так, ну, принаймні, які там складали, що вони говорили, куди будуть вести?
Немає компанії, немає жодних людей, це фактично просто нежитлове приміщення, де зберігалося.
Наталка Поліщук для новин на часі.
Один зі співзасновників громадської організації «Волинський актив молоді», депутат Луцькради Андрій Костенко, відреагував на сюжет про їх організацію «Тисяча волонтерів призовного віку», від якої була внесена в систему «Шлях». Щоправда, надав коментарі не нашому телеканалу, а інтернет-майданчику. Але й там не прозвучало відповіді на головне питання, чи всі ці їх волонтери повернулись з-за кордону. Замість цього обурення, чому до цієї організації журналісти приплели ім'я іншого її співзасновника, народного депутата від «Слуги народу» Валерія Стернійчука. Мовляв, приплести можна, наприклад, його колегу по фракції в міськраді, який ні сном, ні духом щодо існування цієї організації. Та кого завгодно, лиш би не Стернійчука. Громадська організація «Волинський актив молоді» – одна з тих, хто від початку повномасштабної війни й до лютого цього року вніс в систему «Шлях» понад 1000 чоловіків призовного віку. За даними Волинської митниці, особи від цієї організації здійснили за цей період 101 переміщення через кордон. І така ватага волонтерів завезла аж 20 з лишком тонн гумдопомоги. Тож за роз'ясненнями подалися до цієї організації за місцем її прописки, Шота Руставелі 9, а там звичайна квартира. А хто за сусід? Ви не знайомі з ним?
Ні, не знаю. Вони вечерять бувають.
Ага. Проте на митниці ця організація лишила іншу адресу – набережна 4А. Тож пішли шукати їх і туди. Але на місці це виявився офіс партії «Слуга народу». Волинський актив молоді громадська організація пише, що вона десь тут, по цьому місці знаходиться.
Хто пише?
Митниця Волинська пише.
Тут знаходиться офіс партії «Слуга народу».
І це дивно, якщо зважити, що за цією ж адресою знаходиться приймальня одного із засновників цієї організації – народного депутата від «Слуги народу» Валерія Стернійчука. Сам Стернійчук не відповів ані на телефонні дзвінки, ані на повідомлення. Не зробив цього й після виходу сюжету. Але замість нього заходився публічно коментувати діяльність організації в час війни інший її засновник – депутат Луцькради, фракція «Слуга народу» Андрій Костенко. Одному з місцевих інтернет-майданчиків він представився керівником цієї організації, хоча у відкритих даних зазначено зовсім інше прізвище. То ви є керівником громадської організації «Волинський актив молоді» чи Андрій Костенко? Бо тут виявилося, що є ще один керівник. Чи можете пояснити? Що?
Андрій Костенко був переді мною.
Ну, але хто зараз керівник?
Зараз я. Останній місяць чи півтора десь.
То це до вас питати, наприклад, тут, пам'ятаєте, ми з вами говорили за тих 1000 волонтерів і так далі.
По питанням людей, які виїжджали раніше, Андрій, по-перше, він в інтерв'ю відповів на всі запитання, я думаю, а по-друге, ну, звичайно, що до нього звертатися.
То це він вносив, так, тих людей, тобто в систему «Шлях», не ви?
Я не знаю, хто вносив.
Втім, в нещодавньому інтерв'ю Костенко так і не сказав, то для чого їм знадобилось понад 1000 волонтерів, чи всі вони повернулись в Україну за кордону. І якщо, як він стверджує, завезли значно більше вантажів, ніж 20 тонн, як зазначено на волинській митниці, то питання, яким чином ввозились ці вантажі, якщо контроль митниці їх не зафіксував. Вирішили все ж таки одержати відповіді на ці питання. Знайшли адресу приймальні депутата, вона співпадає з адресою приймальні Стернійчука. І заодно волинського активу молоді. До слова, Стернійчука там знову не застали. А ось Костенка там, кажуть, давним-давно не бачили.
Костенко не з'являється. Стернійчук з'являється.
На дверях же ж написано.
А де Костенко шукати, я поняття не маю.
Так? Ну, Стернійчук.
За 2 роки я один раз бачив. От. Де він з'являється, я не знаю.
А Стернійчука, може, хто там в нього помічник, може, знаєте, когось дайте нам контакти.
Стернійчука частіше бачу.
Може, ми з ними якось.
Я ж вам пояснив. В мої функції не входить надання контактів.
А в ваші, пане, функції що входить? Може ви більш обізнані?
Це яке?
Ну, от ваші функції, які тут в офісі свої.
Зараз пити чай.
Тож зателефонували Костенку на мобільний, тим паче він сам говорив, що сконтактувати з ним дуже просто. Або телефоном, або ж можна знайти на сесії. Дзвонимо зараз до Андрія Костенка, номер телефону.
Повідомлення або зателефонуйте, будь ласка, пізніше.
Та й на сесію міськради обранець громади не прийшов, а телефони досі вимкнені.
Момент абонент не може прийняти ваш дзвінок.
Ну, ось сьогодні прийшли на сесію міської ради, щоб поспілкуватися з депутатом Андрієм Костенком, який, нагадаю, є один з співзасновників громадської організації «Волинський актив молоді». Одначе на сесію він не з'явився, принаймні поки що. Це зауважу, що сесія вже розпочалась. Телефонуємо йому на номер телефону, нам доступний, він теж не відповідає. Очікував побачити на сесії Костенка керівник його фракції Роман Бондарук, адже від нього Костенко не бере слухавки, хоча в депутата до колеги теж виникло ряд питань. Після озвученої Костенком інформації про те, що буцімто Бондарук просив його вносити в систему «Шлях» військовозобов'язаних чи то пак волонтерів. Чоловік каже, це не відповідає дійсності.
Ні разу не звертався з таким проханням до мого колеги, тим більше, що насправді ми працюємо з іншими громадськими організаціями. У нас є, ви знаєте, що я ще є добровольцем батальйону оперативного реагування. У нас там є створена своя громадська організація, і ми, ну, не маємо інших мотивів, щоб до когось проситися. І, чесно кажучи, я навіть не знав, що існує така громадська організація, як Волинський актив молоді, до того часу, поки Андрій не сказав, що вона є.
Роман Бондарук додає, хотів запитати за історію з волинським активом молоді і в іншого співзасновника цієї організації Валерія Стринічука.
Я також хотів звернутися до народного депутата, який був один з також в матеріалі вашому щодо цього. Ну, він є засновником цієї громадської організації. І я також, на жаль, не отримав відповіді не смс-повідомленням і не телефонного дзвінка.
До слова, пан Костенко обурювався, чому до волинського активу молоді приплітають ім'я співзасновника Валерія Стринічука. І це дивно, що колега по партійній діяльності став публічно відхрещувати народного депутата від організації, яка, зі слів Костенка, має бездоганну репутацію. Першими від початку повномасштабної війни стали возити гумдопомогу величезними кількостями та допомагати всім – від медиків до цивільних. Навпаки, нардеп мав би гордитися, що він свого часу заснував таку хорошу організацію. Інша річ, якщо ця організація насправді не така вже й хороша, як розповідає її співзасновник. І цілком може бути, що ті тисячі волонтерів призовного віку потрапили від неї в шлях не за гарні очі і не для того, аби привезти за рік 20 тонн вантажу. Тоді в такому випадку Стринічука можна зрозуміти, бо ж, напевне, жодному нардепу не хотілося б, щоб його асоціювали з організацією з мутними справами. Принаймні публічно. Юлія Остапович, Неля Прокопчук для новин на часі. Дітям в реаліях сьогодення дуже важко, особливо тим, кому необхідний особливий догляд та навчання. Луцький навчально-реабілітаційний центр Луцької міської ради відвідує чимало вихованців. До кожного з них індивідуальний підхід, програма реабілітації та навчання. А щоб впроваджувати в життя нові програми для розвитку та соціалізації цих діток, необхідні значні кошти.
Фінансів на впровадження нових навчально-реабілітаційних програм в умовах сьогодення, звісно, не вистачає. Бюджет спрямовується переважно на потреби ЗСУ. Доводиться залучати благодійників. Директор НРЦ Леся Волинець розповідає, що співпраця з фондом Ігоря Палиці «Тільки разом» розпочалась з 2012 року. Тоді завдяки цьому облаштували пандус, який для дітей на візочках був необхідністю. Згодом реалізували ще багато потрібних для цих особливих діток програм. Від сьогодні запрацювала кімната ерготерапії.
У нас вчителі здобули освіту відповідну, є фахівці, є методики нові, є діти, які потребують. Єдине, не було фінансової можливості обладнати. Звернулися в фонд і величезна вдяка, що фонд нас підтримав, Всі предмети, які необхідні, обладнання, облаштування для цієї кімнати, ми придбали, і сьогодні ви це бачили.
Керівниця закладу пригадує, що ідея створення кімнати виникла спонтанно. Про те, що вдасться її реалізувати так швидко, навіть не сподівалась.
Була повітряна тривога, ми з дітками спустилися в укриття. Діти різні, по-різному сприймають укриття, по-різному сприймають тривоги. Це був десь лютий місяць, зима була, діткам важко. І тут постійно медпрацівники з дітками підійшли до мене і кажуть: Леся Іванівна, ну давайте для тих дітей маємо можливості, тільки не маємо фінансового ресурсу.
До фонду зголосилась піти голова опікунської ради Ольга Бурлакова. Жінка з хворим сином переїхали до Луцька з Луганщини.
Наші діти будуть розвиватися набагато скоріше, і все буде добре. Тому що я ж кажу, мій Ілля, наприклад, який займався на тренажері резиночки, він у нас починав говорити, попав під літак на Луганщині і перестав, замовк зовсім. І тому, щоб ця реабілітація пройшла успішно, нам потрібна ваша допомога. Тому ми дякуємо фонду «Палиці» за те, що постійно нам допомагає, він нам ніколи не відмовляв.
За час навчання в навчально-реабілітаційному центрі її Ілля уже має позитивні результати. Сподівається, що основні ще попереду. Жінка каже, що серцем відчула, куди варто було йти просити підтримки.
Перед тим, як до когось піти і розказати про наші потреби, <laughs> я прошу у Господа поради, я до нього молюсь і прошу. І мені просто <laughs> якби на ум збрело, що треба саме йти туди. Нас, наприклад, по-моєму, в 15-му році фонд возив, ну, ми з Іллею їздили в Карпати, ну, і нам допомагали, по-моєму, сенсорну кімнату, я точно не пам'ятаю, робили. І <laughs> я подумала, якщо попросить, ну, кажуть, стукайте, вам відкриється. Якщо не стукати, то ніхто не відкриє, правильно?
Наразі понад 20 діток з ДЦП та аутичними розладами проходять індивідуальне навчання у кабінеті. З ними працює вчитель Тетяна Гаврилюк. Каже, навчатись в ігровій формі діти полюбляють.
Завдяки цим обладнання діти усвідомлюють власне тіло, зміцнюють мускулатуру, розвивають вестибулярний апарат. Позитивно це обладнання впливає позитивно на емоційну вольову сферу, концентрацію уваги, сприяє розвитку координації рухів дрібної та великої моторики, орієнтації в просторі, стимуляцію вербальної та невербальної активності у процесі гри, формування навичок комунікації, зняття внутрішнього напруження та отримання емоційного задоволення.
Підтримка молоді та дітей завжди була в пріоритеті фонду Ігоря Палиці «Тільки разом», особливі діти тим паче.
Ці діти з інвалідністю, які в даному навчальному закладі, вони ще більш чутливі і їм ще важче адаптовуватися до тих реалій, які ми сьогодні маємо.
І ось, власне, як тільки вони звернулися з питанням, з проханням допомогти облаштувати кабінет ерготерапії, звісно, у нас не виникало сумнівів, що обов'язково потрібно допомогти. Усе обладнання, яке стоїть в кабінеті, придбано за кошти фонду Ігоря Палиці «Тільки разом».
Попри війну, підтримка подібних закладів вкрай важлива, оскільки на плечі батьків лягає і так велике навантаження, щоб поставити цих діток на ноги та допомогти їм соціалізуватись у суспільстві. Мирослава Сябер, Дмитро Кудик для новин на часі.
Згоріла хата, грошова допомога десь заблукала. На завершення випуску рубрика «Зворотній зв'язок». До нас звернулася жителька Шацької громади Світлана Савош. На останній день Різдва вщент згоріла хата, де жили двоє її синів-близнюків зі своїми сім'ями. Один із синів пані Світлани зараз на фронті захищає нашу державу. Поки чоловік воює, його родина з дітьми залишилась без даху над головою. Мама воїн розповіла нам, що дізналася про те, що депутати громади скинулись грошима, аби допомогти родині. Погорільці чекали, чекали, і от минуло вже кілька місяців, але, схоже, зібрані гроші по дорозі десь заблукали.
У мене така виникла нагальна проблема щодо Голядинця Віталія, нашого депутата селищної ради, який в січні проголосував з його допомогою, його ініціативи люди проголосували, 26 депутатів селищної ради, виділити по 1000 гривень з кожного депутата на допомогу моїм постраждалим дітям від пожежі. Люди гроші виділяли, це я знаю, але Голядинець Віталій їх привласнив, тому що я це дізналася. І я пішла знову ж у селищну раду. Заступник сказав, що, каже, це питання організовував Голядинець, що він організовував це питання, і якщо здавали, то тільки йому. Люди відгукнулися тільки прості, а такі, як Голядинець, він нажився на біді моїх дітей. Оце мене і непокоїть, тому що йому завжди сходило з рук. А я хочу, щоб про його вся країна дізналася, який він брехун, злодій і корупціонер. Бо таких людей не має бути у депутатах. Він не має права бути депутатом, бо депутат захищати має людей, а не їх обкрадати.
Наша глядачка розповіла, що у Шацькій селищній раді депутата не бачила, не знає, як той виглядає і де його шукати.
Він дуже, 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 як би сказала, багатий, впливовий, але впливовий не з того, що він людям допомагає, а з того, що він їх обкрадає. Ще й погрожує. Він мені погрозами через Ларису Шафету сказав, що мене до суду притягне. Але питання я хочу йому задати, подивитися на нього. А за що мене притягнути? За те, що я за справедливість? За те, що я все дізналася? І мені болить не те, що гроші він привласнив, а те, що він обманює простих людей, таких як я і мої діти, які син мій захищає, і його, і його сім'ю. Ми пишаємося своїми героями, ми їх знаємо, і ми гордимося, що вони нас захищають. Ми пам'ятаємо, які віддали своє життя за нас. І ми хочемо наказати тих, хто нехтує законами, справедливістю і жирує, таких як Голядинець Віталій.
Нашим журналістам вдалося зв'язатися із місцевим обранцем Віталієм Гулядинцем. Схоже, він починав свою депутатську кар'єру в партії регіонів. Ми знайшли інтерв'ю, в якому депутат Віталій Гулядинець наголосив, що його життєвий принцип – бути чесним з собою і з людьми. А головне призначення депутата – перейматися проблемами людей в міру можливого їх вирішувати. Ось що почули.
Я ніяких коментарів давати не збираюся. За те, що я роблю, я не цей, як кажуть, стараюся зробити людям добре, а воно починає ще цирки устраювати. Все, вибачте, будь ласка, я з вами не хочу розмовляти.
Пане Віталій, то ви розкажіть, як же ж насправді все?
Як насправді все? Я сказав, що по Шацькій селищній раді на сесії, щоб збільшили суму виплат на погорільця, там десь тисяч 20-25, щоб давали. Ну, і один депутат каже, то ініціюю, щоб ми зберемося, скинемося по тисячі гривень, та й все. Ми скинулись по тисячі гривень, та й всі проблеми.
І де зараз ці гроші?
Ті гроші чекають, коли там невістка чи хто має приїхати з Польщі. Людей там, сусідів чи в кого, я там не знаю. Там всього-навсього назбирали 7 тисяч.
До слова, депутат Гулядинець нині у Шацькій громаді представляє радикальну партію. Маму погорільців за її настирність депутат, ймовірно, надумав покарати. Вирішив вчинити у цій ситуації ще радикальніше.
А для тої пані Світлани не віддадуть із-за того, що вона, бачите, яка вона є, та людина. Що вони можуть і не дойти до адресата ці гроші. Що ви там переживаєте?
А ви зв'язувалися з невісткою? Ви їй повідомляли?
Та я не зв'язав, що я маю зв'язати? Я віддав, цим займалася Лариса Тимошук. Люда Білополець, сусідка їхня. По-моєму, вони в Люди Білополець. Вони чекають, що хтось там має приїхати, і ним віддадуть.
Але невістці повідомляли про те, що є зібрана сума і щоб вона забрала.
Кого? Ви скажіть, ви журналіст чи ви слідчий?
Нам жіночка розказує, що їй...
Ось так відреагував обранець громади. Поки гроші від депутатів десь лежать, пані Світлана розповіла, що багато простих людей, які хотіли допомогти родині, переказали кошти на картку її невістки. Сьогодні селищна рада організувала людей, аби розчистити згарище. Сподіваємось, що зібрані кошти депутатів таки дійдуть за призначенням. Родина воїна-захисника буде мати своє житло. Якщо ви також маєте резонансну проблему, телефонуйте за номером телефону, який ви бачите на екрані, або ж 066 380 20 91 чи пишіть у месенджер Фейсбук-сторінки телекомпанії «Аверс». І це усі новини на сьогодні. В студії працювала Юлія Остапович. Не нехтуйте сповіщеннями та мирного вам вечора. 28 квітня, за прогнозами синоптиків, в Україні переважатиме хмарна погода, місцями дощитиме. На заході хмарно без опадів, вночі від плюс 1 до плюс 3 градусів тепла, вдень від плюс 11 до плюс 15 градусів за Цельсієм. На сході хмарна погода, дощитиме, температура нічної пори від 10 до 12 градусів тепла, вдень від 15 до 21 градуса вище нуля. На півночі хмарно, уночі від плюс 1 до плюс 8 градусів тепла, удень від плюс 13 до плюс 14 градусів ртутного стовпчика. На півдні похмуро невеликий дощ, уночі від 7 до 8 градусів тепла, удень від 13 до 14 градусів ртутного стовпчика. У центрі хмарно, температура нічної пори від плюс 1 до плюс 8 градусів тепла, денної від 11 до 14 градусів вище нуля.